Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас перше лютого дві тисячі двадцять третього року. Мінус три, маленький сніжок. У нас починається, небо затягується, я бачу, буде більший сніг. Ну, я вирішив засняти коротеньке відео по обрізці лохини. Як його зараз обрізати. Всі зараз ріжуть там, чи вже ще раніше, чи хто позже, в кого скільки. Ну, я вирішив потроху сьогодні починати і засняти якраз коротеньке відео. Вона в мене була минулий рік під антракнозом, значить я вирізаю, вирізаю всі, що уражені до живого. Розчищаю оці всі, щоб сок не тянуло. Однорічні. Ці всі плодоносить вона буде на... Ось плодові бруньки тут є. Якщо не буде антракноза, то може якийсь врожай буде. Вирізаю всі ці дрібні. У мене вже воно тут поформовано. Оставляю там п'ять-шість таких скелетних гілочок. Вони видно, які вони великі, все по різних. Оте все треба розчищати, що тягне соки лишні. Ну і вирізаю все. Отаке ось, от видно, що воно антракнозом уражене це. Я до сухого. Щоб далі він не йшов. Ой, не до сухого, до живого ріжу. Проріджую, скажімо так, щоб і повітря нормально заходило. І проріджуємо так крону, як маленьке дерево. Цей кущ лохіни. Цим кущам уже по скільки? По сім, ні, по вісім років. Вже дві тисячі двадцять третій. Ну, цю я виріжу теж. Вона не надо. Так його. Секатор у мене ось такий, простенький. За чотириста шістдесят гривень чи за чотириста вісімдесят польський взяв. Ріже добре поки що. Українського за триста дев'яносто не хотів брати, бо був тут надломлений цей кінчик. Вирішив взяти польського. Бо мій той, що Бахо, то вже він старенький, треба його підточити. До речі, сьогодні думав Що я з Франції привіз, то хорошо він вирізав чимало. Побачимо, як цей буде. Ну і коштував він тоді, я його за тридцять дев'ять євро купив, по-моєму, да, Франції. Дорожче, ніж цей, то це зараз, якщо такі, то десь у нас такі десь дві тисячі должен, а це за чотириста шістдесят, то це недорого. Побачимо, наскільки його хватить. Ріжу я багато, ще ожину треба засняти відео, як обрізаю кущі. Ну, так я його проріджую. Убираю все сухеньке, все було чисто. Оці цього все видно, що сухе було повністю. Виріжемо, щоб була гарна аерація і провітрювання. Все вже почало уражатися, думаю, виріжу, все одно тут плодів немає. Кущ може все не витягнути, з добривами непонятно, скільки його в цей рік прийдеться давати, бо все дороге страшно, так що ставимо поки так, а там побачимо. Це теж виріжемо. Бо антракноз дуже тяжко мені вилікувати, я його вже пирскав, чим не пирскав. Свіч більш-менш мені помог в цьому ділі. І ще там якісь, бо оці квадриси, топази, там, хоруси. Все це пирскав, нічого не помагало. Ну, ось так оце я його прорядив. Більш-менш. Це ще все хворе теж виріжемо. Так уже воно щось вимальовується. Цей рік я в щадящому режимі його обріжу, економному. Минулий рік я трохи побольше. Це його. Підписуйтеся на наш канал Pro Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!